Величезний вокзал Мілана. Сьогодні ми будемо їхати в Лугано, Швейцарія. Одна година їзди від Мілану на поїзді. Вокзал дуже-дуже великий. Сідаємо на наш швидкісний поїзд, і за годину ми будемо в Швейцарії.
Это тут озеро Комо?
Будиночки на верхівці гори.
Che ha vinto il jackpot eh, per la vita.
Місто Лугано, Швейцарія. Година на поїзді від Мілану. І озеро, заради якого ми сюди приїхали. Такі гарні види навкруги. Вода в озері лазурна, така яскрава. Ми зараз йдемо до громадського парку, і нам треба здолати стільки сходинок. Ідемо вниз. Ми долаємо шлях пішки, а ходить тут фунікулер. Така височенна башта. Місцева церква. Ми зараз туди зайдемо.
Капелла делла Санта Лючія Аполлонія. Капелла ді Санто Стефано. Візьміть свічку. Давайте спочатку. В цьому храмі хочеться залишити свою енергетику.
Давай сюди. Моя свічечка. Хай горить і здійснюється бажання. А бажання одне у всіх, щоб закінчилась війна в Україні. Ораторія Дел Сакраменто.
Стеля в золоті. Капела дел Санті Кріспіно. Капела ді Сан Нікола. Виходимо з цього чудового храму з його неперевершеною архітектурою та енергетикою. Церква була така гарна, що ми в ній пробули годину. І зараз будемо вирушати далі. Поряд з церквою відкриваються чудові види. І вдалині озеро. Озеро і гори. Наш шлях до озера продовжується. Йдемо по спуску вниз. Така брусчаточка, атмосферні будиночки, старий фонтанчик. Яке атмосферне містечко. В цьому місті проживає шістдесят тисяч людей.
Побачили вітрину Сваровські. Безліч бутіків. Який гарний будинок з квітами. Велике озеро і гори, і кораблики, лодочки, і затишні будиночки в горах. Це Лугано, Швейцарія. Які цікаві машинки три поїхало. І фонтанчик поряд який гарний. Ідемо повз алеї дерев. Тут віє вітерок, гарно так. Ідемо повз затишну алею. Віє вітерець. Тут навіть є і казино. А ось яка шахова доска. І які шахи. О, я такого ще не бачила. Цікаво. Ми прийшли в громадський парк. Які прекрасні квіти.
Різнобарвна краса. До речі, сьогодні останній день літа, а в Італії літо в розпалі. Такий ми побачили малесенький відгороджений ставочок, і в ньому плавають уточки. Величезний шар. В Дубліні є теж такий великий шар, але він не такий зовсім всередині. Така красотіща. Ось нарешті і пляж. І собака яка. Рятівник. Собака-рятівник. Ми сидимо їмо на бережку, і до нас підійшла уточка з двома утятками. Ми її трошки підгодуємо. Ось така у нас компанія весела. Ось так цікаво на колесах відвозять яхту із озера на сушу. Скоро буде вечір, і ми будемо збиратися їхати назад в Мілан, в наш готель. Це наш останній день нашої подорожі. Хотіла сказати в Італії, але ми зараз в Швейцарії. Наш останній день нашої літньої подорожі. Ця подорож була неймовірною. Сонечко, за яким ми скучили, озеро, гори, було все. І неймовірна атмосфера, яка супроводжувала нас.
Захід сонця, Лугано, Швейцарія. Наш останній день подорожі.
Chi la fece la proposta spettacolare, no?
І на фоні величних пальм цей одинокий сонячник, наш український сонячник, заблукавшись у Швейцарії, проводжає нас. Це, мабуть, символічно. Вечірнє місто. До побачення, Швейцарія. Прекрасний нічний Лугано. Ми тебе будемо пам'ятати за ті емоції, які ти нам подарував. Чекаємо на пероні наш потяг і їдемо до Мілану. Нічне місто проводжає нас сяючими вогниками вдалині.